Вітання, друзі! Сьогодні я вам розкажу про танк 9 рівня toro. Хочу на ньому провести тест-огляд і загалом розказати. Це в нас є барабанного типу італійська система дозарядки. В нас непогана кучність, непоганий час зведення, як на тяжика 360 альфи. Комисики пробиває 315, підкалібри доволі таки слабкі 248. Ну і це загалом підкалібр. Сама рухливість у нас 49, це з турбінкою. ХП також доволі таки багато, 1890. Нагадує щось сам геймплей 215Б, той, що є в боновому магазині, заднє розміщення башні і, ну, досить таки непогана гармата. По танкуванню так само є проблеми. Це є ось ці от заокруглення, це є взагалі саме ВЛД, НЛД. Ну і прищ на башні. Я думаю, що в нього буде доволі таки часто залітати. Ну і що ж, погнали в бій. Так, отож попадаємо на карту Перлина річка. Бачимо тут сетапчик доволі таки непоганий, є багато тяжів, є багато хпшок. Добре, що ми тут маємо? Ми тут маємо ось такий от вигляд. В принципі, башенка там позаду є. Маємо там, по-моєму, мінус 7 УВНів. Заднє розміщення гармати. Взагалі башні. Доволі такий цікавий корпус, він вроді пробивається в ці от щоки, можна це сказати так. Ось в це от пробивається, в самий цей, але доволі таки танковий, як 215Б. Якщо умовно до вас хтось приїхав, хто не знає, куди це пробивати, то доволі часто буде рикошетити. Ну, зараз спробуємо затестити за одну гармату і броню.
Орудие заряжено.
По гарматі у нас тут 360 альфи. У нас тут КД доволі таки довгий, як на італійців, але один плюсик є, що це система дозарядки. І у нас доволі таки сама по собі цікава концепція цього танку, тому що 3 секунди між пострілами ніби хватає. Не скажу точно, але хватає. Так, ну що, будемо пробувати виходити тут. Заодно і затестимо нашу чудову башню. Оп. Пім. Ой, перший мімо.
Орудие готово к стрельбе.
Другий в землю. Класно. Гармата. Виходити я так більше нагло не хочу. Докадешимо постріл.
Чудово. Просто 10 з 10 гарматам. Ну, реально. А де вони? А, вони в центр поїхали. Ну, читаємо, до речі. Треба нам їхати. Тут нікого. 200 хп вони лопнули. Да. Ну, тут нам залишається тільки
Это стоковый дамаг.
прийняти і роздати, так сказати, залишки.
Первый фраг.
Чомусь тяжі сюди не поїхали. Ну, в землю і цей, це, звісно, читабельно. Не буду їхати через їхню, через нашу поїду, бо немає сенсу. Ось такий цітором. Доволі таки повільний танчик. В принципі, він своїх 49 набирає з горки. І по рухливості тут немає претензій, але доволі таки неоднозначний. Одного разу попадаємо, другого не попадаємо. Ну, в принципі, да. В принципі, чого б тут дивуватись. Спробуємо заїхати з цієї сторони. Можливо, ми щось зможемо тут навіть покидати. Але я це не впевнений. Торбачі, незрозумілі розкатки. Це так життєво для цього танку. Що ми прокатуємо? Поїхали зі мною. Друже. Поїхали ж зі мною. Вб'ємо ось цих от.
Это стоковый дамаг.
Так сказати, взірвали хлопцям. Там 2, 5. А, ні-ні-ні, ми сюди не поїдемо. Там тут от танчикс. Стоїть доволі таки цікавий. На зацілі. Там біля нього другий. Так що нам це не потрібно. Ми туди виходити не збираємося. Так, отут якраз борщик десь був. Оп. Хлопчинка. Мімо.
Орудие готово к стрельбе.
Добре, пробили. Дали. Борщика би нам добити. Супер. Ну і ось цього от.
Второй фраг.
Дві, одна. Ти хорош.
Орудие заряжено.
Так, добре. Не хочу я сильно їхати на 257. Можливо, ще тут щось зможемо докемпити. Як бачимо, просто кадешимося. Так, світимося від цього хлопця. Будемо пробувати їхати на нього. Можливо, зможемо. Ну, оцей от геть тут був нечитаємий.
Орудие готово к стрельбе.
На жаль, так сказати. Не, ну, друже, я тобі ж не дам так просто вицілити себе. Будемо кидешити гармату.
Орудие заряжено.
Мені би ще хоча б одну. Не знаю, на що він виходить. Даємо
Орудие готово к стрельбе.
другу. Він лопається. Залишився тут AMX. Можливо, ні, ми не встигнемо, мабуть, на AMX.
Стрельбе готов.
Да. Ну, 14 хп. За рахунок підкалібера. Ой, кумулятиви добираємо. Ну, 3000 накидали. Доволі таки неоднозначний результат, того, що тут <laughs> все полетіло просто в землю. Не знаю, з чим це зв'язано, але це і на цьому танку це часто таке. Вроді гармата приємна, але комфорт стрільби страждає. Ну, на підкалібера можна було відкидати тут, але сенс. Пофармили ми 48 тисяч, це з бустами, і це з... Так, то ми би десь пофармили, ну, вийшли в там невеликий плюс, 5-10 тисяч. Що можу сказати про ось цього toro? Машина неоднозначна, якщо ви любите барабани, то вона доволі таки комфортна. Це краще, ніж Футюр, це краще, ніж 752, але зі своїми нюансами. Що ж, всім дякую за перегляд.